Так, на сільськогосподарському підприємстві «Злагода», що на Рівненщині, завершують обробіток ґрунту за технологією STRiP-TiLL. За нею поля обробляють і розпушують смугами лише у рядках майбутнього посіву. При цьому інша частина землі залишається недоторканою. Такий метод обробітку ґрунту тут розпочали три роки тому, аби зберегти вологу та попередити ерозію землі, адже міжряддя залишаються необробленими.
Ми не перевертаємо землю. Земля залишається так, як вона є. Спочатку нарізається смужка, після того йде сівалка, яка вносить добрива і насіння. У нас досить складний рельєф, плюс досить складна ситуація з ґрунтами, вони такі дуже глинисті, тому вони видуваються дуже сильно, вітрова ерозія, плюс вони дуже розмиваються. Тут бувають дні, коли там за три години падає шістдесят міліметрів опадів. Якщо ми не будемо мати рослинних решток наверху, ця вся волога вона буде ну, зовсім непродуктивною, вона просто поспливає в канали і поробить баюри на полях.
Однією з основних переваг такого методу обробітку землі є фінансова складова, адже кількість технологічних операцій зменшується, відповідно зменшуються і витрати пального. Підприємство має тисячу вісімсот шістдесят гектарів землі, на якій вирощують сою, кукурудзу та соняшник.
В рази дешевше для підприємства, тому що на посів і на, на посів, скажімо так, я витрачаю приблизно двадцять літрів солярки, до двадцяти. На полях з складним рельєфом, ну, це під двадцять, на рівних полях це виходить там в районі п'ятнадцяти літрів, навіть чотирнадцять виходить на, на ідеально рівних полях. Просто оранка – це двадцять чотири літри. Людям після оранки їм треба зробити дисковку, культивацію, посів. Хто більш по старим технологіям, це ну, твердих п'ятдесят, хто трошечки сучасніший, там якийсь новіший, класніший культиватор, який щось робить за один прохід, получається, ну, вони там ну, тридцять п'ять мінімум, в нас двадцять.
Технологія STRiP-TiLL дає можливість паралельно із сівбою застосовувати препарати для захисту рослин та мінеральні добрива. За смугової технології можна, не пошкоджуючи ґрунту, вносити рідкі мінеральні добрива та розподіляти їх безпосередньо поблизу коріння рослин.
До сої ми даємо тільки е, бактерії. Соя йде зразу з протравлена. Безпосередньо в рядок ще ми даємо фосформобілізуючі, азотфіксуючі і, і бактерії, які там е, корисні для ґрунту, скажімо так. Для кукурузи в нас нова сівалка кінза, вона ну, точно висіває і дає два види добрив навіть.
Також, за словами провідного агронома підприємства, з допомогою цієї технології сподіваються зменшити викиди в повітря та підвищити родючість ґрунтів.
Це для екології виходить, ми ну, не викидаємо С О два. За рахунок цього, виходить, в складі гумусу є С О два, тим самим ми, ми даємо, крім того, от зараз сівалкою ми вносимо дуже багато бактерій, там азотфіксуючих, фосформобілізуючих.
Е, триходерму, склероцид і таке інше. Е, плюс оцей С О два ми просто віримо в те, що в нас вийде підняти рівень гумусу в себе на, на ґрунтах, так як він у нас досить низький.
Батьківщина технології STRiP-TiLL – це Північна Америка. Основні культури, що вирощуються – кукурудза, ріпак, соняшник. За інформацією Департаменту агропромислового розвитку на Рівненщині з кожним роком збільшується кількість господарств, які починають обробіток за такою технологією, особливо серед великих фермерських підприємств. Навіть незважаючи на те, що перехід від звичайної оранки потребує фінансового ресурсу для заміни техніки, адже переваги згодом більші. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.